На міфічних землях у часи чарів доля великого королівства опинилася в руках молодого хлопця, і звали його Мерлін.
Король Родор.
Принцеса Мітіан. А ви красуні, як і кажуть.
А ви, Одін, холоднокровний убивця.
Чому ти так чиниш?
Треба прискіпливіше обирати союзників. Друзі Камелота – мої вороги.
Що ж, тепер треба поділитися здобиччю.
Бери все, чого забажаєш.
Моргано, яким вітром тебе сюди занесло?
Хочу забрати те, що належить мені. Мені потрібен трон Камелота, тому мені потрібні воїни.
Мої воїни?
Здається, вони виказали хоробрість.
А що я отримую за свою послугу?
Артура. Зробиш з ним, що захочеш.
Колін Морган, Енджел Колбі, Бредлі Джеймс, Кейті Макграт та Річард Вілсон у фільмі «Пригоди Мерліна». Хто ви?
Сер Леон, яка втіха мого серця бачити вас.
Принцесо Мітіан.
Міледі?
Швидше, несімо її до Гауза. Мерлін, принеси ковдри і розклади вогонь. Швидше, її треба зігріти. Все буде добре? Боюся щось прогнозувати зарано. Дякую, Леон. Ви зробили все можливе. Звісно.
Я відведу вас до вашого покою.
Я не покину міледі.
Вона тепер в добрих руках.
Вона для мене все.
Це не я вирішую.
Прошу.
Гаус.
Розташовуйтеся. Мерлін, дай мені ковдру.
Так. Як Мітіан? Слабка і виснажена, але житиме. Добре. Негайно поговорю з нею. Взагалі не можна. Що? Її не можна турбувати до ранку. Але це важливо. Задля здоров'я принцеси. Ти мені наказуєш? Так, сер. Приємно, правда? Не гидко. Артур. Вона мчала верхи цілу ніч. Щось сталося. Вранці ми все дізнаємося. Точно.
Твої чари сильні, Моргано. Але ти не зможеш довго прикидатися. Тебе це виснажує. Годі. Подбай про те, щоб твої друзі повірили твоїй розповіді. Вони налетіли вночі. Без попередження. Нас захопили зненацька. Ми не могли їх стримати.
Це було три дні тому.
Його воїни були нещадні. Вирізали нас, як худобу.
Одіну начхати на чиї страждання.
А ваш батько? Він важко поранений. Але йому вдалося втекти.
І де він зараз?
Ми майже дісталися кордону, але далі він уже не зміг їхати. Воїни Одіна нас шукатимуть. Раніше чи пізніше вони його знайдуть.
Зрозуміло.
Мій батько літня людина. Він не може про себе подбати. Я можу звернутися лише до вас, Артур. Ви моя єдина надія.
Мітіан, я розумію, що ви відчуваєте. І я зроблю все, щоб вам допомогти.
Дякую, мілорде.
Родор знайшов притулок тут, у давній гробниці короля Лоуса, неподалік нашого кордону.
Мітіан може нас туди відвести? Вона швидко одужає.
Ми зможемо визволити Родора, якщо діятимемо швидко і непомітно, невеликою групою. За кілька годин перетнемо кордон і повернемося.
Саме так. Мілорде, дозвольте.
Так.
Одін давно прагне вашої крові. Якщо він про це довідається, за вами почне полювати ціле військо.
Це правда. Але Одін не знає, де Родор. А коли дізнається, що сталося, нашого сліду там не буде. Ми розіб'ємо табір у лісі Гедров. Вирушаємо на світанку.
Harafenwa. Bibubuyeme. Nimbode ninkisra. Nititinamun britne. Yedu hitim ejum hand.
Перепрошую, я постукав.
Не треба перепрошувати.
Я за дорученням Гауса приніс принцесі ліки.
Він такий турботливий.
Thank you, Merlin.
Дякую, Мерлін.
Немає за що.